Сьогодні кіровоградці зустріли бійців третього полку спеціального призначення. Із зони АТО військові повернулися у повному складі. Це, звичайно, зробило подію ще більш радісною. Чекали на героїв більше двох годин, а зустрічали бійців традиційними вітальними вигуками, патріотичними гаслами, квітами, а ще й частували шампанським з цукерками. Кого ви зустрічаєте?
Чоловіка.
Він приїхав?
Да, приїхав.
Все в порядку?
Да, да. Бодрость духа сохранял всегда.
Дуже раді, дуже вдячні кіровоградцям за теплий прийом. Дуже це нас надихає, дає нам сили. Дуже вдячні волонтерам, які цілу ротацію нам допомагали. І дуже вдячні своїм рідним і близьким за розуміння і терпіння. Ми їх дуже любимо.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.